Доброго дня, шестикласники! Сьогодні урок узагальнення знань з теми множення і ділення дробів. Підготуємося до тематичного оцінювання і пригадаємо всі правила, які вивчали за цю тему. Готуємося за підручником, з яким ми працюємо постійно щоуроку. Математика, шостий клас, автор Істер Олександр Семенович. Тож, запишіть дату, тему уроку і всі завдання, які будуть сьогодні у відео, ви запишіть собі в зошити. Перше завдання треба виконати множення. Ви пишете в зошитах перше, крапочка, що зробити, виконати множення і переписуємо вираз. одна четверта помножити на вісім дев'ятих. Пригадуємо, як помножити звичайні дроби. Щоб помножити дріб на дріб, треба перемножити їх чисельники і перемножити знаменники. Не спішимо перемножати, дивимося, чи можна щось скоротити. Я бачу, що вісім і чотири можна скоротити на чотири. вісім поділити на чотири буде два, чотири поділити на чотири – один. один помножити на два в чисельнику буде два, один помножити на дев'ять буде дев'ять. Отримали відповідь дві дев'ятих. Це був перший вираз. Другий вираз перепишемо. сім тридцятих помножити на три натуральне число. Пригадуємо правило з п'ятого класу. Щоб помножити дріб на натуральне число, треба це натуральне число помножити на чисельник. Знаменник записуємо без змін. Скорочуємо три та тридцять на три, три поділити на три – один, тридцять поділити на три буде десять. Отримуємо відповідь сім десятих. Друге завдання треба виконати ділення. Перший приклад я переписала чотири дев'ятих поділити на шістнадцять двадцять сьомих. Згадуйте правило, як поділити дріб на дріб. Щоб поділити дріб на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Обернене до шістнадцять двадцять сьомих буде двадцять сім шістнадцятих. А тепер застосовуємо правило множення звичайних дробів. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Скорочуємо все, що можна скоротити. чотири і шістнадцять скорочується на чотири, один і чотири, дев'ять та двадцять сім скорочується на дев'ять. Отримуємо відповідь три четвертих. Перепишемо другий приклад.
Натуральне число п'ять ділиться на дріб. Правило те саме. п'ять – це у нас п'ять перших, запишемо у вигляді дробу. Треба помножити на число, обернене до дільника одинадцять п'ятих. Бачимо, що в чисельнику і в знаменнику п'ятірки скоротяться, можна зразу тут це і зробити. Отримаємо дріб одинадцять перших, це дорівнює натуральному числу одинадцять. Ділення виконали. Третє завдання – це задача. Ви в зошитах пишете третє, крапочка, задача. Від мотузки завдовжки дванадцять метрів відрізали дві третіх її довжини. Скільки метрів мотузки відрізали? Дві третіх – це дріб від числа дванадцять. Нам треба знайти дріб від числа. Згадуємо правило. Щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на дріб. дванадцять помножити на дві третіх. Це дванадцять множимо на чисельник на два, в знаменнику три. дванадцять та три скорочується на три і буде вісім метрів. Оскільки це задача, то треба писати відповідь. Наступне завдання – треба знайти добуток. Я переписала перший вираз чотири сьомих помножити на одну цілу дві п'ятих. Дріб чотири сьомих множиться на мішане число одна ціла дві п'ятих. Для того, щоб перемножити такі числа, ми мішане число перетворимо у неправильний дріб. п'ять помножити на один буде п'ять, плюс два – сім. Це буде наш чисельник. Знаменник п'ять залишається без змін. Тобто одну цілу дві п'ятих перетворили в неправильний дріб сім п'ятих. Застосовуємо правило множення звичайних дробів. Бачимо, що сім в чисельнику, сім в знаменнику скоротиться, залишиться чотири п'ятих. Другий приклад виконайте самостійно. Знайдемо частку. Перший вираз чотири цілих дві третіх поділити на вісім дев'ятих. Знову так само, як і в попередньому виразі, чотири цілих дві третіх перетворимо в неправильний дріб. три множимо на чотири – дванадцять, додати два – чотирнадцять. Записуємо в чисельник, знаменник три залишається без змін. Поділити на вісім дев'ятих. Щоб поділити дріб на дріб, треба ділене чотирнадцять третіх помножити на число, обернене до дільника дев'ять восьмих. Дорівнює. чотирнадцять треба помножити на дев'ять, три треба помножити на вісім. Скорочуємо. три та дев'ять скорочується на три.
чотирнадцять і вісім можна скоротити на два. сім і чотири. В чисельнику сім помножити на три – двадцять один, в знаменнику один помножити на чотири буде чотири. Якщо в результаті множення або ділення ви отримали неправильний дріб, обов'язково виділяйте цілу частину. двадцять один треба поділити на чотири. п'ять цілих буде, чотири на п'ять – це двадцять, і залишається одна четверта. Другий приклад, частку знайдіть самостійно і запишіть у зошити. Шосте завдання – це задача. Човен проплив тридцять два кілометри, що становить вісім одинадцятих від довжини маршруту. Яка довжина маршруту? Відомо, що тридцять два кілометри – це вісім одинадцятих від довжини усього маршруту. Розбираємося. Нам треба знайти число за заданим значенням його дробу. Щоб знайти число за заданим значенням його дробу, треба число поділити на дріб. тридцять два треба поділити на вісім одинадцятих. Тобто тридцять два помножити на обернене число одинадцять восьмих. тридцять два ми множимо на чисельник одинадцять, ділимо на вісім. тридцять два та вісім можна скоротити на вісім, отримаємо число сорок чотири, у дужках кілометри. Обов'язково повинна бути записана відповідь. Діти, наступне завдання, сьоме, це знайти значення виразу. Ви в зошитах так і пишете сім крапочка, знайти значення виразу, переписуєте вираз, ставите після виразу дорівнює і внизу по діям розв'язуєте цей вираз. Головне, з чого треба почати, це визначити порядок дій. Перша дія у нашому випадку буде це дія множення у дужках, перша дія, потім у дужках дія віднімання і аж потім уже буде дія ділення. Виписуємо першу дію, бачимо мішані числа, треба перемножити. Мішані числа перетворюємо у неправильні дроби, ви бачите на екрані. Самостійно помножте ці два дроби, скоротіть все, що можливо скоротити, і запишіть відповідь. Я обчислювати не буду. Я запишу, що друга дія буде у вас від дев'яти відняти те число, яке отримали в першій дії.
Дорівнює якомусь іншому числу. Третя дія одна ціла п'ять шістнадцятих треба поділити на те число, що отримали в другій дії. І буде якась інша відповідь, яку ви потім запишете після дорівнює у ваш вираз. Ви розумієте, що ви не пишете квадратики, кружечки, зірочки, ви обчислюєте вираз. А тепер розв'яжемо рівняння. Восьме завдання – розв'язати рівняння. Перепишемо його умову. дві цілих дев'ять чотирнадцятих х відняти одна ціла сімнадцять двадцять перших х дорівнює одна ціла одна дев'ята. Що ми бачимо? Аналізуємо. У лівій частині рівняння, зліва від дорівнює, дві цілих дев'ять чотирнадцятих х ми можемо відняти одну цілу сімнадцять двадцять перших х і знайти ж кількість іксів. Випишемо цю дію справа від рівняння. Віднімаються мішані числа з різними знаменниками чотирнадцять та двадцять один. Треба знайти спільний знаменник. Найменше спільне кратне – це число сорок два. сорок два поділити на чотирнадцять буде три, сорок два поділити на двадцять один буде два. Віднімемо за правилом, запишемо спочатку дві цілих, три на дев'ять – двадцять сім чотирнадцятих, відняти одну цілу, сімнадцять множимо на два – це тридцять чотири, не чотирнадцятих, сорок других, сорок других, тридцять чотири сорок других. Не поспішайте віднімати від цілої частини цілу, від дробової дробову, бо від двадцяти семи сорок других ви тридцять чотири сорок других не віднімете. Давайте спочатку дві цілих двадцять сім сорок других віднімемо один, буде одна ціла двадцять сім сорок других, а потім віднімемо тридцять чотири сорок других. Одиницю можна записати у вигляді дробу сорок дві сорок других та ще додати дробову частину двадцять сім сорок других, буде шістдесят дев'ять сорок других відняти тридцять чотири сорок других. шістдесят дев'ять відняти тридцять чотири буде тридцять п'ять сорок других. тридцять п'ять сорок других дріб скоротний можна скоротити на сім, п'ять шостих. Отже, в нашому рівнянні ми ікси відняли, буде п'ять шостих х. Запишемо це.
п'ять шостих х дорівнює одна ціла одна дев'ята. Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Запишемо х дорівнює, справа від рівняння обчислимо. одна ціла одна дев'ята – це у нас буде десять дев'ятих. Я зразу напишу помножити на обернене до п'ять шостих, це шість п'ятих. десять множимо на шість, дев'ять множимо на п'ять. десять та п'ять скорочуються на п'ять, шість та дев'ять скорочуються на три. Буде чотири третіх. чотири третіх – це неправильний дріб, одна ціла одна третіх перетворюємо у мішане число і записуємо у наше рівняння. Х дорівнює одна ціла одна третя. Розв'яжемо наступну задачу. Дев'ята крапочка задача. З двох міст одночасно назустріч один одному вирушили два автомобілі. Швидкість одного з них сімдесят два кілометри за годину, а швидкість другого в одну цілу одну восьму рази менша. Якою буде відстань між автомобілями через одну цілу три десятих години після початку руху, якщо відстань між містами двісті сімдесят два кілометри? Короткий запис я вам зобразила схематично. Стрілочками це два автомобілі, які рухаються назустріч один одному. Швидкості я підписала все, що відомо, і що знайти теж начебто зрозуміло. Тож, що ми можемо знайти в першій дії? Швидкість другого автомобіля невідома, але відомо, що вона в одну цілу одну восьму рази менша, ніж швидкість першого автомобіля, тобто сімдесят два. В одна ціла одна восьма рази менша – це дія ділення. сімдесят два поділити на одну цілу одну восьму дорівнює. сімдесят два поділити, одну цілу одну восьму перетворюємо в неправильний дріб, це буде дев'ять восьмих. сімдесят два це помножити на вісім дев'ятих, і я зразу напишу у чисельник. сімдесят два та дев'ять можна скоротити на дев'ять, один, вісім. вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири кілометри за годину. Це швидкість другого автомобіля, другого авто.
Швидкість обох автомобілів у нас відома. Якщо вони рухаються назустріч один одному, то ми можемо порахувати швидкість зближення, тобто на скільки кілометрів вони зближуються один до одного за одну годину. До семидесяти двох додамо шістдесят чотири, дорівнює сто тридцять шість. У дужках кілометри – це швидкість зближення або шлях зближення. Тобто щогодини вони зближуються на сто тридцять шість кілометрів, час, який вони рухалися, одна ціла три десятих години. Тобто нам треба сто тридцять шість, щоб дізнатися шлях, який вони проїхали, треба сто тридцять шість помножити на одну цілу три десятих. Я думаю, що мішане число одна ціла три десятих зручно буде перетворити у звичайний десятковий дріб одна ціла три десятих. І перемноживши ці два числа, отримаємо число сто сімдесят шість цілих вісім десятих кілометри. Це проїхали автомобілі, проїхали автомобілі за одну цілу три десятих години. Четверта дія. Яка ж між ними залишилася відстань, якщо відстань між містами двісті сімдесят два кілометри, а вже разом вони проїхали сто сімдесят шість цілих вісім десятих? Треба від усієї відстані двісті сімдесят два відняти ту відстань, яку вони проїхали. сто сімдесят шість цілих вісім десятих дорівнює дев'яносто п'ять цілих дві десятих кілометри. Відповідь. Відповідь записали коротко. Я сподіваюся, що дане відео вам допоможе підготуватися до тематичного оцінювання і дуже добре ви напишете діагностувальну контрольну роботу. Дякую всім за увагу!